Ми не будемо згадувати останні події двох місяців мирних, мирної демонстрації, а згадаємо останні події. З чого все почалось? дев'ятнадцятого січня мирні акції були завершені, з'явились екстремістські організації «Правий сектор», «Тризуб» і почалися сутички з правоохоронцями. Наслідки ми кожен бачили, що пішло протистояння українець проти українця. двадцять другого січня – це трагедія для всієї України, тому що наслідок мирних протистоянь – це перші людські жертви. Неважливо, якої національності ця людина, неважливо, якої професії, це молода людина, це громадянин України, і він пішов з життя. Дуже багато питань, чому так трапилось, хто винен в цьому? Хто винен? На цю відповідь дасть час.